Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Насправді, от ми постійно говоримо каби, каби, каби. Не всі розуміють, що таке КАБ, да? Керована авіаційна бомба, яка скидається з літака. Ви під ними були, ви розумієте, як це працює. Опишіть, будь ласка, що таке, коли біля тебе або десь неподалік в будівлю приземляється КАБ?
Спочатку ти чуєш такий звук, шшш, він посилюється, а потім сильний взрив йде. Ось, ну там біля мене, може, поряд каба не було, може метрів 500, там 600 прилітав. Якщо ти за цей час знаходишся в підвалі, то зазвичай вже, ну, по стінам пилюка, і ти там друг друга не бачиш. Ось, може вдарити по вухам, дуже сильна взривна волна йде.
Не зносило з них вибуховою хвилею?
Ні. Ну, я просто був в будівлі зазвичай, тому якби мене так не зносило. От.
Просто здається, знаєте, що от коли ти дивився в дитинстві фільм про війну, здавалося, що прилетить одна авіабомба і відразу ніхто не виживе.
Ну так, да, якщо прилітає в нашу позицію, ви ж розумієте, просто вирва, ну, да.
До 10 метрів може бути глибина вирви. От.
Це якщо в землю, чи якщо в будівлю?
Да. Ні, навіть якщо в позицію, ну, яке там позиції у нас перекриття, там, ну, так як має бути, то того немає там.
Землю.
Ви були на Коксохімі.
Так.
Там це основна ціль росіян була засипати Коксохім авіабомбами, бо навіть коли я заїжджала в Авдіївку, це було ще наприкінці минулого року, я пам'ятаю, що ми там пробули нетривалий час, але коли виїжджали, ми бачили, як два каби приземлилися на Коксохім. Це потужне величезне підприємство з серйозними укриттями, там є укриття, але все одно туди постійно цілили.
Так.
От як там це відчувалося, оці прильоти? Тому що це бетонні будівлі.
Ну, теж, ну, дуже погано як. Ну, КАБ це взагалі погано.
Ну так, здригається земля, зносить хвилю, чи як?
Ну, да. Ну, і хвиля, і теж будинки руйнуються, ну, тобто приміщення, які там були.